Через ворожі обстріли почастішали випадки лісових пожеж. Для швидкої ліквідації вогню запорізькі працівники лісової охорони разом з рятувальниками провели масштабні навчання зі швидкого реагування та гасіння. Кажуть, такі тренування допомагають відточити метод приборкання лісових пожеж.
Злагодженість колективу, злагодженість людей і безпосередні дії, які виникають під час тренувань, вони потім застосовуються на практиці.
Відповідно тактичного задуму, внаслідок ракетного удару в лісі виникла пожежа. Палають п'ять гектар. На місце прибули фахівці філії «Запорізьке лісове господарство», держпідприємства «Ліси України», а також рятувальники. Полум'я долали спільно. Підрозділи Де Ес Ен Ес розчистили шляхи для швидкого під'їзду спецтехніки, провели розвідку з квадрокоптера, виявили та вилучили вибухонебезпечний предмет, а саме ракету Ес триста, і згасили пожежу.
В цих навчаннях перевіряються всі наші знання, навички та вміння. І якраз під, таких навч... під час таких навчань ми відпрацьовуємо всі питання, особливо знешкодження тих боєприпасів, які летять з Російської Федерації.
Наприкінці рятувальники випустили жовто-блакитну воду як символ єднання в боротьбі. Карина Афанасова, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.